Вітаю, шановне товариство! Наступної ночі після відставки Єрмака, як ви це ще маєте пам'ятати, Київ атакувало 600 шахедів, а за ними ще й 36 ракет. Такий масований обстріл ворог готував не експромтом, але факт полягає в тому, що за день перед ним російські розвідувальні дрони та супутники зондували об'єкти, які знаходяться далеко від Києва, переважно на заході України, наприклад, Дністровське водосховище. Тобто ворог планував цей масований обстріл там, де його не проводив, і з відомої причини майже весь удар прийшовся на Київ. Отож випливає висновок, що відставка Єрмака застукала очільників кремлівської влади зненацька. А також випливає інший висновок, що відреагували вони на неї бурхливими емоціями. Тут мені пригадується американський фільм «Камогрядеши», поставлений в 50-х роках минулого століття. У ньому Нерон, почувши, що Петроній наклав на себе руки, здивовано вигукує: «Як? Без мого дозволу?» Очевидно, так само здивувалися у Кремлі і відставці Андрія Єрмака, яка геть порушує усі оманські домовленості. Одним словом, Москва не зважає не лише на сльози, як це стверджує російська приказка, але й на безвихідні ситуації, у які іноді може потрапляти її агентура. А тим часом Андрій Єрмак офіційно заявив, що він, мовляв, йде на фронт. Під повідомленням про цю його заяву навіть на єрмаківському телеграмі «Інсайдер» того ж таки дня вже стояло 9 тисяч смайликів ха-ха і 300 смайликів супер від його ботохферми. А проте жодного смайлика подобається там не було. То чому ж українці так дружньо сміються із такої заяви вчорашнього голови Офісу президента? Очевидно, тому що більшість людей припускає, ніби лінія фронту Андрія Єрмака проходитиме десь в Дубаї або у Монако. І, можливо, так воно й виявиться через якихось 2 місяці. А можливо, Єрмак опиниться в Ізраїлі, де Міндіч приготував, очевидно, йому вже місце, а через рік оселиться на фазенді за Москвою. На тій фазенді, яка вже стоїть поряд із дачею Януковича. Такий варіант також не виключений, на що, власне, вказує посилений обстріл Києва у ніч після відставки Єрмака. А тим часом заява Єрмака про свій відхід на фронт – це спроба уникнути відповідальності за все вчинене.
Адже у наш час існує практика, коли закон не карає високопоставлених злочинців, які зголосилися йти на фронт. На мою думку, якби Путін справді був ще живим, він би не реагував на цю відставку Єрмака так блискавично. Психологи бо знають, що Путін був меланхоліком, тобто людиною, яка довго обмірковує шляхи помсти та вибирає найбільш ефективні і неочікувані. А тут відразу ж помітно, що Ерефією на даний час править якийсь закулісний холерик, який смикає двійника Путіна Євгенія Васильовича, як лялькар смикає ляльку за ниточки. Але облишмо наших відвертих ворогів та повернемося до теми людей, які видають себе за наших друзів, тобто за друзів України. Геть усі блогери погоджуються поміж собою в тому, що наразі нас всіх цікавить одне надважливе питання – а що ж буде далі? Моє перше враження від відставки Єрмака було таким. Лавина поступово підтанула ще тоді, коли почали оприлюднюватися плівки Міндіча. Уже 28 листопада у вигляді відставки Єрмака вона дещо зрушила з місця. І коли ця лавина зірветься в провалля, це питання не стільки часу, скільки політичної температури в Україні. Якщо ця температура підвищуватиметься, лавина зірветься в лічені дні. Але таким було лише моє перше враження, а воно не завжди відповідає дійсному стану речей. Отож, я вирішив перевірити це припущення за допомогою астрології. Така перевірка була б досить тривалою та кропіткою справою, якби не існувало астероїда Україна. Тож я перевірив, у якому градусі, якого знаку перебуває на даний час астероїд Україна та які аспекти він утворює. Виявилося, що перебуває він у 16 градусі Лева, тобто утворює точний негативний аспект, квадратуру до Нептуна в моєму гороскопі. Але Нептун у моїй натальній карті символізує моїх таємних ворогів, позаяк знаходиться в 12-му полі. А водночас астероїд Україна наближається до 17 градуса Лева, де знаходиться моє Сонце. Але головне не в цьому, а в тому, що астероїд Україна перебуває у точному найкращому аспекті із Марсом, в аспекті 120 градусів, який має назву Трин. І що ж це означає? А означає це те, що в даний момент були досить ймовірними такі доленосні події для України. Військові люди або правоохоронці повинні були зробити якесь велике добро для неї, для України.
НАБУ – це одна із силових структур, а всі силові структури знаходяться під впливом Марса. Отож слід дійти висновку, що даний позитивний аспект поміж Марсом та астероїдом Україна спрацював на всі 100%. Проте слово «спрацював» тут не означає того, що нібито він себе вже вичерпав. Як писали деякі ЗМІ, Зеленський оголосив про відставку Єрмака, а потім і підписав відповідний указ відразу ж після зустрічі із силовиками. Існують такі здогади, що це були саме силовики із НАБУ, і дехто таке й пише. Але я думаю, що при цьому були присутніми при цій зустрічі також і силовики СБУ. І саме їхня реакція на матеріали силовиків НАБУ виявилася тим фактором, який змусив Зеленського остаточно піти на поступки. Принаймні астрологічна картина, яку я тільки-но описав, вказує на щось подібне. На загал, як ми тепер бачимо, дії силовиків НАБУ відбувалися за таким сценарієм протягом останнього місяця. Спочатку вони почали публікувати дещо із плівок Міндіча. І ці матеріали набрали широкого розголосу, а сценаристи вивчали реакцію суспільства, засобів масової інформації та влади на ці публікації. Така сукупна реакція показала, що справу можна продовжувати. Тобто показала, що можна переходити до атаки на самого Єрмака, який за деякими джерелами фігурує в плівках Міндіча як Алібаба. Якщо не помиляюся, першим про це розповів Железняк. Проте публікувати ту частину плівок Міндіча, де фігурує Алібаба, на той час було доволі небезпечним. Як можливо, дещо небезпечно це ще й зараз. Отож вони вирішили поставити до відома Трампа та деяких інших політичних лідерів Заходу про наявність матеріалів, які компрометують Єрмака на всі 100%. Трамп добре пам'ятає, очевидно, квартальний чорний рояль із підписом «Трамп». Отож, треба думати, жодних ніжних почуттів до Зеленського не відчуває. Трамп розуміє, що пожежа на криголамі Єрмак може потопити й шлюпку під назвою Зеленський. Тому Трамп дав свою згоду. Навіть більше за це, Трамп телефоном відверто повідомив Зеленського про те, що він в курсі справи і що він хотів би, аби Зеленський зустрівся із силовиками НАБУ та ознайомився із матеріалами про Алібабу.
Отож силовики СБУ, в присутності яких, очевидно, відбувалася ця зустріч Зеленського із силовиками НАБУ, довідалися про контроль Трампа за цією справою, що вплинуло на їхню позицію. А крім того, силовики НАБУ синхронно провели обшук на квартирі Єрмака. Цілком зрозуміло, що Андрій Єрмак є кваліфікованим розвідником і він у себе на квартирі нічого такого не тримає, що могло б його скомпрометувати, особливо після скандалу з плівками Міндіча. І також цілком зрозуміло, що силовики НАБУ про це здогадувалися наперед. Але для них був важливим сам факт отримання від спеціалізованої антикорупційної прокуратури ордеру на обшук квартири Єрмака. Такий ордер САП може видати лише в тому випадку, якщо слідчі НАБУ навели незаперечні речові докази злочинних дій підозрюваного. Тому це питання обшуку було принциповим за самим своїм фактом, а не за результатом обшуку. Адже воно залучило антикорупційну прокуратуру до цієї справи та зробило її спільником антикорупційного бюро. Ось таким чином силовики НАБУ прикрили свої тили, а заодно посилили власні аргументи, чим змусили силовиків СБУ стати на свій бік, а Зеленського капітулювати в цьому питанні. Якщо пригадуєте, політолог Фесенко не так давно запевняв, що, мовляв, відставка Єрмака річ неможлива, бо, за його словами, відправити Єрмака у відставку для Зеленського – це все одно, що ампутувати собі праву руку. Проте, як бачимо, права рука виявилася враженою гангреною, і ця річ стала можливою. А позаяк на момент усіх згаданих подій астероїд Україна утворював трин до Марса, а вірніше Марс утворював трин до астероїда Україна, адже знаходиться Марс попереду у 17 градусі Стрільця, то це означає, що й в подальшому геть усі силовики та військові займатимуть відповідну позицію. А за таких умов силовики НАБУ можуть без особливого ризику продовжити власний сценарій та оприлюднити те, що в плівках Міндіча компрометує безпосередньо Зеленського, який, власне, й сам ще конкретно не знає, що там є на тих плівках. Після відставки Єрмака загальна довіра до НАБУ зросла на кілька порядків, отож таке продовження сценарію було б цілком логічним.
Всі ми розуміємо, що Зеленський має значну підтримку посеред своїх братів по крові. І не лише в Україні, але й у цілому світі. Але Єрмак від них також її мав. Проте це йому не допомогло. Щоправда, економіст Ротшильда оголосив Єрмака ні в чому невинною жертвою численних власних ворогів та деяких власних прорахунків. Але в світі люди розуміють, чого вартують голослівні заяви продажнього ротшильдівського журналіста. Зазвичай часто трапляється так, що всю справу можна загубити, вдаючись до передчасного силового варіанту вирішення проблеми. Але цього разу астрологічна картина є такою, що будь-який силовий варіант обернеться на користь України, тобто не буде передчасним. Тому слово залишається за силовими структурами. Отож найперше, доки залізо гаряче, необхідно вимагати від Зеленського відставки Татарова як особи, тісно пов'язаної не лише з Єрмаком, але і з силовими структурами Януковича, які брали участь в придушенні Євромайдану, і водночас як особи, якій Єрмак доручив контроль над силовими структурами. Кажучи іншими словами, хоч правої руки в Зеленського за виразом Фесенка вже немає, проте є ще в нього і не лише в нього права рука Єрмака. І ця правиця Єрмака Татаров потенційно може виконувати роль гальма у виведенні усіх силових структур України із ручного управління у площину вимог законодавства.